Колись самотність мені була не дуже зрозумілою і, можливо, навіть трохи лякала. Здавалось, що більшість людей, які одні, з ними щось не так, а щасливі, знаєте, в якихось компашках. У вісімнадцять хотілося мати більше близьких друзів, бо вірила, що поруч із кимось завжди краще, ніж наодинці. Але коли дорослішаєш, починаєш бачити самотність зовсім-зовсім по-іншому. Сьогодні знайти час побути самою – це розкіш. Я тепер насправді не тікаю від самотності, я її скоріше ціную, бо саме вона навчила мене бути собі другом. І в цьому відео я розкажу, як це відбувалось. Без порад, просто моя історія. Відтоді, як я почала жити окремо, часу без сім'ї і близьких людей стало значно більше. Здавалось, я нарешті стала тією, кого вважають дорослою – самостійною, вільною, незалежною. І насправді це простір свободи, але водночас і багато тиші, яка не завжди була комфортною. Часто я відчувала дивне напруження, навіть провину, ніби роблю щось не так, якщо довго залишаюсь сама. Мене часом переслідувало відчуття, що життя проходить повз, що десь там інші переживають важливе, а я ніби стою осторонь. Перший рік після переїзду був особливо складним. Я будувала багато що з нуля – побут, опору, нові зв'язки, і при цьому часто почувалася самотньою. Особливо в ті дні, коли здавалося, що нікого поруч немає. Я пам'ятаю, як Стівен Кінг колись розповідав, що першу свою чернетку Керрі він написав, сидячи в маленькій комірці поруч із пральнею. У нього навіть не було стола, друкарську машинку тримав просто на колінах. Це були роки бідності, сумнівів і тиші. Але він писав, звісно, не через натхнення, а попри страх відчуття, що все марно. І от тоді я зрозуміла, що самотність сама по собі нічого не вирішує. Але вона створює момент, коли ти або тікаєш, або залишаєшся собою. І якщо не тікати, потроху починаєш бачити речі ясніше. Самотність не формує тебе автоматично, вона ставить дзеркало, в яке вже не вийде не дивитися. Одна з найсильніших речей, яку дає дорослішання, це розуміння – ми пластичні. Ми можемо змінюватися, нас можна ліпити, формувати. Ми не застрягли назавжди в тому, ким були вчора. І самотність – це не край. Це початок простору, в якому ти, можливо, вперше починаєш по-справжньому бачити себе. Самотність – це не коли ти просто сидиш один з телефоном в руках. Не тоді, коли втікаєш у серіали або нескінченно щось читаєш в чатах. Я трохи це насправді спробувала, і зовні ніби все правильно, ти наодинці, але всередині пусто.
Це не справжнє усамітнення, це спосіб втекти від себе, від думок, від реальності. І здається, що ти сховався, але ні. Усе, від чого ти тікав, просто чекає за поворотом. Реальність не зникає, але завжди повертається. Я зрозуміла, суть не в тому, щоб бути наодинці фізично, а в тому, чи ти справді звертаєш увагу на себе, чи слухаєш, чи відчуваєш. Бо через скролінг ми себе не пізнаємо, через шум не чуємо. Але чесно, не так вже й легко бути наодинці з собою. Це буває незручно, тривожно, часом навіть боляче. Бо тиша виводить назовні все те, що ми завжди ховаємо. Але є одне важливе але – від себе не втечеш. І краще зустрітися з собою свідомо, ніж чекати, поки це станеться в кризі. Я розпочинала з малого, просто звертати увагу. Не змінювати, не виправляти, а дивитися і слухати, як я почуваюсь, коли одна, і як, коли поруч інші. З часом помітила, деякі розмови справжні, глибокі, а деякі ні про що. Просто звичка говорити, щоби не залишатися в тиші. І тоді я ніби поділила усе спілкування на три частини. Ті, що наповнюють, ті, що виснажують, і ті моменти, коли мені добре просто наодинці. Мені здається, ми всі хочемо одного з двох. Або щирості, або спокою. А коли йдемо в поверхневе спілкування, то зазвичай не через інтерес, а через страх. Страх залишитися із собою. Але ось що важливо. Самотність не завжди робить тебе самотнім. І присутність інших не завжди наповнює. Бо якщо постійно бути в контакті, можна зовсім перестати чути себе. Це нагадує мені історію про Альберта Ейнштейна. Він часто підкреслював важливість усамітнення для творчості та роздумів. Кажуть, що саме довгі періоди самотності допомагали йому формувати ідеї, які змінили світ. Ейнштейн розумів, що відсутність шуму і чужих думок створює простір для справжньої глибини, внутрішнього діалогу, який неможливо підмінити будь-яким зовнішнім відволіканням. Самотність – не втеча від людей, а спосіб перестати тікати від себе, присісти, вдихнути і нарешті побачити, що насправді відчуваєш. Мені здається, одна з причин, чому стільки людей не розуміють, хто вони і чого вони хочуть, у тому, що вони ніколи не зупиняються, не залишають собі тиші, не дивляться всередину, живуть у постійному потоці. Робота, розмови, новини, далі все знову по колу. Але коли весь час дивишся назовні, всередині все лишається невизначеним. Іноді ми помилково думаємо, самотність – це втеча. Ніби вона для тих, хто не витримує життя. Але, як не дивно, для мене все вийшло навпаки. Саме коли я залишалася наодинці, я стала більше присутньою у своєму житті. Не відстороненою, не відключеною, а навпаки, уважною, чесною, включеною. Бо коли я навчилася бути собою, я навчилася бути з людьми. Не через страх бути самій і не через постійну потребу розмови, а з нормального, стабільного місця всередині. Раніше хотілося спілкування, щоб ніби не стати внутрішньо порожньою.
А тепер я частіше приходжу до людей не з порожнечею, а з чимось, чим хочу поділитися, не з голодом уваги, а з теплом. Це нагадує мені одну історію з Біблії. Після того, як Ісус був хрещений, перш ніж розпочати своє служіння, Він пішов у пустелю. Сам, на сорок днів. І саме там, у тиші, в боротьбі з думками, спокусами і страхами, він утвердився в своєму покликанні. Не серед натовпу, не в храмі, а наодинці. Це була не втеча, це була підготовка, щоб потім справді бути з людьми і бути в своєму покликанні. Тиша не тільки його зміцнила, але вона стала тим простором, де все ще більше стало на свої місця, без зовнішнього шуму, без суєти. Іноді й нам потрібна своя пустеля. Період, коли не тікаєш, не заповнюєш усе діалогами, подіями, списками справ, а просто лишаєш собі простір, щоб дати собі відповідь, хто я є зараз. Час, який у нас є, обмежений. І це не пафос, а факт. Я не хочу прожити його у течі від себе. Мені важливо знати, чим я живу, що мені болить, що для мене важливо. І що я можу дати іншим. Справжнє, невигадане, не ідеальне, а те, що дійсно через мене. Мені знадобився час, щоб зрозуміти, самотність – це не про порожнечу, а про тихий простір, де я нарешті можу бути собою. Якщо ти почуваєшся самотнім, пам'ятай, що цей час тебе формує та зміцнює. Дякую тобі, що мислиш з нами. Підпишись і залиш коментар по темі. До зустрічі!